Коли будуть літаки F shistnadtsять для України? Давайте про це поговоримо, тому що щойно вийшла свіжа стаття американської газети «Політіко», в якій говориться про кілька інсайдів та дається непогана аналітика. Та спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Україна буквально вчора отримала добро на отримання леопардів. Леопардів, яких казали, що сто відсотків не буде. І одразу Україна оголосила, що наша наступна ціль – це закрити небо, це отримати найсучасніші літаки. Ну і нам кажуть, ні-ні-ні, це нереально. Хоча ми пам'ятаємо, що до цього нам казали, джевеліни нереально, їх ніколи не буде. Потім нам сказали, артилерія західна – це нереально, її ніколи не буде. Потім нам сказали, хаймарси – це нереально, їх ніколи не буде. Петріотс – нереально, ніколи не буде. Леопарди і Абрамси, е, це вже було, їх теж ніколи не буде. Дивіться, нам постійно кажуть, що чогось не буде, не буде, не буде, ми постійно тиснемо і продавлюємо. Ну і зрозуміло, що в фіналі це отримуємо. Зараз якраз таки європейські склади знімають, знімають ці танки і відправляють в Україну. Аналогічну історію Україна запровадила для літаків F shistnadtsять. Світовий топ, найкрутіші літаки, літаки, яких Росія не наздожене ні в повітрі, ні в технологіях. Зрозуміло, що це класні, якісні літаки, західні літаки, американські, от, які повністю на технічному рівні зв'язані з повним полем битви, так, там і з танками, і з розвідувальними апаратами, і повністю координуються на технічному рівні. Для нас це насправді дуже крута річ, враховуючи те, наскільки якісно, а, технічно ми влилися в західні стандарти, більш того, ще й частину з них доповнили. Ну, от вчора Шольц сказав, що так, танки даємо, ми дуже довго думали, заміряли, не хотіли ескалації, але одразу попереджаємо, ми проти надання Україні F shistnadtsять і взагалі будь-яких військових ударних літаків. Ну, це <laughs> значить, що путин, заспокойся, все добре, закрий очі, літаки будуть, але дещо пізніше. Але сказати те, що літаків бойових не буде, це теж неправда, тому що Захід уже їх давав. Для прикладу, Польща нам постачала міг двадцять дев'ять у вигляді запчастів. Відкрутили е, де, деякі деталі, поклали, поклали і прислали в Україну. Ну і ці е, міг двадцять дев'ять вже воювали в Україні і знищували російську ворожу техніку. Власне, Політіко пише про те, що створюється коаліція, в голові якої, зрозуміло, що стоїть Україна і країни Балтії, які разом з нами б'ються за те, щоб надати F shistnadtsять. Штати, зрозуміло, що офіційно кажуть, що ні, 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 нічого не буде, F shistnadtsять ми вам давати не можемо. Ну, от, ну і всіляко а, заперечують чутки про надання літаків.
Деякі експерти в Politico кажуть про те, що та, можливо, це будуть не F шістнадцять, а F вісімнадцять, що для нас різницю не міняє, а, але це краще, ніж F шістнадцять, в силу того, що взлітки повинні бути меншими. Наприклад, ті е, полоси, які в нас є, доведеться дещо добудувати для F шістнадцять, а якщо будемо добудовувати, росіяни, зрозуміло, що з аеророзвідки помітять, що ми збільшуємо територію наших злітно-посадкових смуг. Тому для цього якраз таки почали робити, шукати інші аналогії, які б класно підійшли для українських, радянських і пострадянських злітно-посадкових смуг. Друге, друга річ – це місце, де про це будуть говорити, і час, коли почнуть говорити про надання Україні літаків F шістнадцять чи F вісімнадцять, як буде краще вирішено. Це Рамштайн, а більш того, це чотирнадцяте лютого, День Купідона, коли ми стріли, вистрілимо прямо Путіну в голову. А дивіться, Рамштайн буде проходити наступний, вже всі його охрестили авіаційним, що Україна буде пробивати вікно для авіації. І це буде не просто місце, це буде штаб-квартира НАТО, там, де ми будемо обживатися і будемо знаходити е, своє, що називається, робоче місце, тому що після вступу нам доведеться там дуже часто і багато працювати. Е, дивіться, е, дуже важливо, щоб цей Рамштайн був не менш успішний, ніж попередній, тому що нам теж сказали, ну все, Рамштайн не все дали, але пройшло день-два, я вам це, до речі, говорив в попередніх відео, що пройде кілька днів і дадуть. Тобто це якраз таки, щоб не нагнітати зайвого. І Політико теж про це говорить, що було вирішено ще на початку війни вести себе наступним чином. Даємо, але не все одразу, поступово і заміряємо реакцію Путіна. Найголовніше – не довести до ядерного удару. Вони називають цю а, стратегію поетапне призвичаєння Путіна. Тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб він призвичаївся, звикав і не реагував надзвичайно різко. Враховуючи, що він тупий і примітивний, зрозуміло, що всі ці речі він з'їдає. Захід імітує постійну боротьбу і протистояння, яка в фіналі завершується погодженням всього того, що хоче Україна. Єдиний мінус цього, цієї гри – а. Час, б. Страждають наші люди і вмирають наші найкращі солдати, це страждає наша інфраструктура. В той же час Захід приносить пояснення, якщо Путін почне стріляти ядерними е- тактичними зарядами, зрозуміло, що страждання і вбивства, і знищення інфраструктури будуть в рази більшими. Тому от вони вибрали саме таку стратегію. Ну і зрозуміло, що Україна вибрала свою стратегію. В будь-якому випадку, навіть коли Захід каже категорично ні, все рівно тиснути і додавлювати. І це насправді у нас вдається. Тому е, наступний Рамштайн, чотирнадцятого лютого, це буде час, коли ми будемо продавлювати наші F шістнадцять, коли ми будемо продавлювати штурмовики і бойову авіацію, яка допоможе нам звільняти і Донецьк, і Крим. Ну і зрозуміло, що відстань, в якій, на якій вони можуть вести бої, це просто вражаючі речі, як далеко вони можуть стріляти. Оце якраз таки буде завдавати супервійськових ударів по російських об'єктах, окупаційних об'єктах, які знаходяться на наших територіях.
Ну, але це, знову ж таки, це Рамштайн, там можемо дотиснути. А питання до вас, як ви гадаєте, чи встигнуть їх поставити до цієї великої битви, про яку говорять, що це може бути кінець зими, там лютий, чи це може бути березень, чи квітень, чи встигнуть вони нам поставити до цього часу? Ми знаємо, що поляки, для прикладу, роблять все можливе, щоб танки вже максимально швидко приїхали, і країни Балтії так само роблять, і Штати роблять, і Британія робить, і навіть німці вже переключилися. Але отут дуже важливе питання, чи до цієї битви вони саме встигнуть поставити, враховуючи, що Рамштайн буде у лютому. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал і до зустрічі.